Друзі, ну такої монети ви ще точно не бачили. Нова п'ятигривнєва монета дві тисячі двадцять четвертого року. Готові? Поїхали! І так, друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник, і сьогодні хочу вам презентувати нову монету п'ятигривневу дві тисячі двадцять четвертого року, е, яка вже произвела фурор, е, своєю ціною, своїм цікавим дизайном. Але перше, ніж я вам про неї розкажу, я хочу вам, е, порадити дуже цікавий канал, який я знайшов в інтернеті. Це YouTube канал називається Гривня. Молодий YouTube канал, де дуже грамотно, дуже цікаво розповідає автор про новинки, монети, розпаковки, набори і так далі. Ви просто подивіться, наприклад, ось цей ролик про Володимирський собор.
Всім привіт! Сьогодні у нас огляд набору срібних монет Володимирський собор у місті Київ.
Він дуже цікавий. В цьому ролику автор просто відмінно володіє е, навиками е, монтажу відео.
Представлений буквицею, збільшеною першою літерою, оздобленою різними додатковими елементами.
Е, дуже шикарно розповідає про всі-всі-всі-всі-всі деталі.
По боках фрагменти розпису.
Я навіть заслухався, тому підпишіться, якщо ви ще не підписані на цей канал. Я думаю, в нього багатий потенціал і дуже-дуже цікаво о, саме дивитися на різноманітні огляди різноманітних монет. Тому підписка, передайте привіт від Лавки Задоволень в коментарях. А ми з вами далі йдемо, і я хочу вам розказати, що ж це за новинка, і скільки вона коштує, і де її наразі придбати. А для тих, хто, як обично, дуже поспішає, а де ж, де ж її придбати, я кажу, телеграм-канал Лавка Задоволень. Проходьте, посилання є в закріпленому коментарі. Також на канал, YouTube канал Гривня я також залишу посилання пряме, якщо ви не хочете шукати в інтернеті. Переходьте на телеграм-канал Лавка Задоволень, там можна придбати багато-багато цікавого, багато монет, багато предметів колекціонування. А я для тих, хто хоче е, дізнатися, що ж це за монета, розповім трошечки е, детальніше. І так, друзі, на аверсі пам'ятної монети Управління Державної охорони України на дзеркальному тлі розміщено емблему Управління Державної охорони України, а на матовому тлі його девіз «Державі, народові, закону». Також ми з вами бачимо тут номінал п'ять та знак гривні.
А, малий державний герб України, напис Україна, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий та знак банкнотно-монетного двора Нацбанку України. Е, дуже простий дизайн, але ми з вами вже звикли, ми пам'ятаємо з вами енергетиків, е, так, волонтерів, наприклад, де дуже простий дизайн, але ця простота просто е, дуже красива і вбиває своєю, е, ну, я не знаю, е, мудрістю, я б так сказав. А ось е, реверс цієї монети, е, як для мене, ось цей, я ще не читаю і не заглядаю е, в підказки про що це зображено, але ось цей тризуб для мене новий, і він мені дуже подобається. Він такий незвичний. Е, ми просто, дивлячись на наші монети, можна брати будь-яке зображення і робити собі тату, бо воно таке продумане. Е, я думаю, що в Нацбанку працює, напевно, якийсь татуїровщик. Дуже шикардосно. І так, що хочу сказати вам про реверс цієї монети. На ньому зображена композиція, що е, символізує різні історичні періоди ставлення України та захист держави українськими воїнами. Хоробрість яких скрізь покоління залишається незмінною. Ліворуч на композиції міститься стилізований тризуб, про який я вам сказав, так? А, у центрі булава з шаблями та щитом, оздобленим козацьким хрестом, що уособлює владу. Бойове е, побратимство та захист праворуч, фрагма... от ось це от саме фрагмент об'єктиву камери. Ага, бачите, то есть це не просто якісь там шашечки, фішечки, а це фрагмент об'єктиву, що символізує сучасні технології в організації процесу охорони та безпеки. Ну, я б не додумався, якщо про це не прочитав. Тепер е, мої підписники будуть першими знати, що це об'єктив камери, а не просто е, орнаменти та якась абстракція. Ні, це ось саме е, Canon, Nikon, наведення прицілу. Дійсно дуже, дуже цікаво. І цікаво на реверсі, що е, нічого не написано взагалі. Тобто жодної літери. Ну, круто, круто. Я б е, прямо щось написав там чи якось добавив, а тут все геніально та просто. Так, йдемо з вами далі. Значить, що стосується властивостей даної монети. Е, хочу вам сказати, що тираж її сорок тисяч екземплярів. Вийшла вона двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року. І ось сьогодні на дев'яте я маю її в себе в лавці. Е, І ціна в неї доходить аж до шестисот гривень наразі. Але я е, в нашому телеграм-каналі слідкуйте за тим, як, яка в неї ціна. І я сподіваюся, що коли всі отримують свої спецзамовлення, то ціна просяде. Але сорок тисяч вона в будь-якому разі буде е, рідкісна. Е, номінал в неї п'ять гривень, виповнена в нейзильбері. Маса, так як і у всіх попередніх шістнадцять п'ятдесят чотири, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Друзі, переходьте на наш телеграм-канал, де ви можете придбати багато-багато предметів нумізматики, а також хочу вам наголосити на тому, що в нас вже є новий дизайн альбома для усіх десятигривневих монет, де є ще віконця під монети дві тисячі двадцять четвертого року. Альбом виглядає дуже кайфово, дуже якісно. Ось така краса, бачите, колекція пам'ятних монет дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять четвертий рік. І зворотня сторона також, це все один єдиний малюнок. І також тут є, бачите, ку ар-код нашого телеграму, де ви можете просто пройти і вибрати будь-будь-які новинки, які монети забажаєте. Друзі, дякую вам за перегляд. А з вами була Лавка Задоволень, я Олександр Маник. Дякую всім, хто ставить лайкоси, хто підписаний на наш канал. А я побіг знімати для вас ще цікавіші та цікавіші ролики. Побачимось!
Саня, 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 Саня.